Доброго ранку. Давайте ми з вами пригадаємо, яка пора року зараз. Ми вже багато про це казали. Зараз у нас осінь. Ви знаєте, що осінню це час збирати, вже час збирати урожай. Так. Зараз можна включити мікрофончик. Ну, трошечки поговоримо. Не хоче? Ну, добре. Так, на городі у нас повно овочів, фруктів. Які ж це овочі? Давайте ми з вами поглянемо. Це у нас цибуля, це у нас редька, капуста, кабачок, а це ріпа, це помідор, перець, морква, кучерява капуста, огірок, картопля, а ще квасоля. Ці овочі дуже корисні, тому люди вживають їх як у свіжому вигляді, так і в приготованому вигляді. А ще овочі можна консервувати на зиму. Сьогодні я пропоную вам зібрати огірочки і помідори для смачного обіду. Давайте ми з вами їх розглянемо. Що це в нас таке? Це в нас огірок. Яку форму має наш огірочок? Огірок має овальну форму. Якого він кольору? Він зелений. Добре, тепер ми розглянемо з вами помідорчик. Якого кольору наш помідорчик? Він червоний. Добре. А яку форму він має? Наш помідорчик круглий. Дітки, сьогодні я пропоную намалювати огірочок та помідорчик. Давайте поглянемо, що нам з вами знадобиться для того, щоб намалювати огірок та помідорчик. Нам знадобиться наша тарілочка, яку ми приготували з паперу, гуашеві фарби червоного та зеленого кольорів, пензлик, водичка та серветочка волога, щоб потім витерти ручки. Добре, давайте зараз ми з вами підготуємо наші ручки до роботи. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп і з ним петрушка, кучеряві чи порушки. Ось морквина, бурячок, вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста кабачками витинають каблучками, часничок і цибулина, гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали. Молодці, ми наші ручки з вами і пальчики підготували до роботи. Давайте візьмемо в ручки пензлик і спробуємо намалювати в повітрі овал. Це буде наш огірочок. Ось так. Овал – це наш огірочок. А тепер ми пробуємо в повітрі намалювати круг. Це наш помідорчик. Ось він такий буде круглий. Підготували свою ручку і тепер ми можемо починати. Беремо пензлик, беремо водичку, беремо зелену фарбу і починаємо малювати наш огірочок. Змочуємо пензлик в водичку, беремо фарбу. Ми знаємо, що огірочок має овальну форму, тому ми малюємо з вами ось такий овал. Намалювали овал і тепер його зафарбовуємо. Ось такий огірочок вийшов. Так. Малюємо ще один огірочок. У нас є місце, ми намалюємо ще один огірочок. Ще один огірочок я намалюю ось тут.
Теж розмальовуємо його зеленим кольором, тому що ми з вами казали, що огірочки зелені. Так, а що ж не вистачає нашому огірочку? Нашому огірочку не вистачає хвостика. Ми з вами бачили, що у огірочка є хвостик. Ось такий хвостик. Намалювали хвостик. І ще одному огірочку теж намалювали хвостик. Це у нас є два огірочка. Добре вимиваємо наш пензлик, тому що зараз ми будемо брати фарбу іншого кольору. Для цього треба добре вимити пензлик. Беремо червону фарбу, беремо пензлик і будемо малювати помідорчик. Помідорчик у нас круглої форми, тому ми малюємо круг і теж його розмальовуємо. Намалювали помідорчик і робимо йому хвостик. Зеленим кольором малюємо нашому помідорчику хвостик. Ось такий хвостик. Ось такий помідорчик у нас вийшов. Якщо у вас є бажання, ви можете прикрасити свою тарілочку будь-яким візерунком. Можна просто прикласти пензлик ось так Ось наша тарілочка прикрашена, овочі намальовані. Погляньте, яка у мене вийшла тарілочка. Так, бачите? Ліночка, покажи, яка в тебе вийшла тарілочка. Ой, молодець, я бачу, дуже гарно. Ти така молодець, ти сьогодні так добре попрацювала. Молодець. Давай ми з тобою пригадаємо, про які овочі ми сьогодні згадували і які овочі ми побачили на городі. Так, ми бачили цибулю, редьку, капусту, кабачок, ріпу, помідор, перець, моркву, картоплю, квасолю. Дуже багато овочів ми побачили. А які овочі ми намалювали з тобою? Так, огірочок і помідорчик. Ми намалювали огірочки та помідорки. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що ви сьогодні попрацювали добре. До побачення!